Від нас поїхав Альтгамер. Після дев'яти днів перебування на Прикарпатті знаний польський митець завершив свій проект «Конгрес рисувальників». Спілкування творчістю поза межами реальності у першій мистецькій резиденції згуртувало два десятки іноземців і близько тисячі українців. З-поміж тих, хто приєднався до малювання на спершу білосніжних, а згодом щедро розписаних стінах, вікнах, підлозі та навіть стелі, не лише івано-франківці. До міста приїжджали також із інших регіонів країни спеціально на цей незвичний конгрес.
Кожен міг поділитися власними враженнями, які тут пізнав, відчув і пережив.
Każdy mógł podzielić się własnym wrażeniem, żeby każdy mógł e, powiedzieć to, co uważa.
Кожен міг сказати те, що хоче. Якщо є якісь питання, то на них відповісти або й задати їх.
Jeżeli są jakieś pytania, to na nie odpowiedzieć albo je zadać.
Є таке польське словосполучення, можливо, й не тільки польське – розуміти серцем.
Jest tu pięknie. Czuję się szczęśliwy,
Я відчуваю себе щасливим, бо приїхав сюди і був тут разом із вами.
że przyjechałem i że jestem tutaj razem z wami.
Їхні шедеври доповнювали й замальовували щоразу новим шаром, який ставав своєрідною відповіддю в цьому дев'ятиденному діалозі, аж поки не зафіксували останній верхній. Тепер приміщення, в якому відбувалося спільнотворення, на деякий час стане відкритою галереєю, що демонструватиме результат конгресу.
Цей проект складається з двох проєктів: з конгресу рисувальників та, якщо так можна назвати, з конгресу скульпторів. Е, відповідно, е, якась, якась, якийсь оцей проект «Спільна справа», він і об'єднує.
Робота над шістьма скульптурами, які створили гуртом упродовж кількох останніх днів конгресу, ще не завершена, але скласти загальне уявлення про їх зміст уже можна. Це тривимірні дарунки для Івано-Франківська, які встановлять у місті, тільки-но віднайдуть відповідну їм територію.